Що змінилося в LIGA360? Ми підготували оновлення, які зекономлять ваш час і зменшать ризики у роботі. Тепер у повідомленнях про зміни у компаніях і персонах одразу видно повний контекст: хто став директором, яка ліцензія втрачена, чи з'явилися борги або фінзвітність. Жодних ручних перевірок досьє. Бізнес швидше контролює партнерів, юристи отримують готову базу для аналізу, а комплаєнс-офіцери та фінансисти вчасно бачать ризики. Ми також продовжуємо вдосконалювати AI-функціонал. Перший інструмент – AI-огляди Верховного суду. Щодня відбирають і стисло аналізують десятки рішень. У кількох абзацах суть спору, позиції сторін і висновок суду. Ви одразу розумієте, чи релевантна справа для вашого кейсу. Другий інструмент – AI-чат із судовими рішеннями. Дозволяє ставити документу прямі запитання. Наприклад, які докази суд визнав ключовими? Або чому відхилили аргументи відповідача? Ви миттєво отримуєте точну відповідь і економите години роботи. І ще одна важлива новація для юристів – оновлений калькулятор штрафів. Тепер він враховує останню практику Верховного суду щодо часткових погашень боргу. Просто введіть дати і суми платежів, і система перерахує інфляційні витрати та штрафи. Ви отримуєте коректні розрахунки навіть у складних справах. LIGA360 – це не про дані, це про відповіді і про готові рішення, які дозволяють діяти безпечно, швидко та впевнено.